Тож, дорогі радіослухачі, ми розпочинаємо наш етер із Іриною Фаріон, мовознавицею, педагогинею, науковцем, блогером та громадською діячкою з великої літери та просто красивою жінкою. Також додам від себе, тому що я бачу пані Ірину зараз в камері, і мені дуже приємно завжди з нею поспілкуватися. Пані Ірино, вітаю вас.
Слава Україні, дякую.
Героям слава! Пані Ірино, давайте сьогодні поговоримо про освіту, оскільки ви освітянин, то чи можете сказати, що відбуваються якісь зміни на краще відносно того, що було і що робиться зараз? Чи, на жаль, не зможемо це сказати?
Ні, категорично. Категорично відбувається все на гірше, бо, ну, щонайменше після Майдану було взято відкритий курс на денаціоналізацію української освіти. Хоч як це парадоксально, і хоч як це страшно, і хоч певна частина українського суспільства, власне, на Майдані покладала надії на те, що ми врешті починаємо будувати національну державу, бо іншої держави нам не потрібно. Ми вже знали, що таке олігархічна держава, ми знали, що таке квазідержава, що називалася УРСР. Тепер нам будують якесь космополітичне місиво, закладене, власне, у найменш очікуваний момент після Майдану. І я маю пояснення це, що певна частина українського суспільства, яка була представлена на Майдані відповідними політиками типу там Яценюка і Кличка, панічно налякалися саме червоно-чорного кольору Майдану. Бо, звісно, що Майдан на своїх початках мав націоналістичний характер. І, е, зрештою, цей стрижень націоналістичний він і тримав. І те, що ми почали валити Леніна восьмого грудня, про це, це, власне, підтверджує цю ідеологічну спрямованість. До речі, одна львівська співачка, співачка, вона, здається, Руслана називається, голосно верещала про те, що якщо ми будемо валити Леніна, то нас не приймуть у Європу. Ну, очевидно, товаришка карту географічну загубила і не розуміє, що центр Європи – це і є Україна, і центр географічний Європи розташований у Рахові. Так от, ці сили, які після Майдану прийшли до влади завдяки прекрасному в лапках виборцеві, відразу ж почали нейтралізацію цього націоналістичного дискурсу через освітні заклади. Це дуже надійний спосіб і дуже певний спосіб, аби убезпечити себе від наступних майданів такого характеру. Тому відразу у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять п'ятого листопада, тодішній міністр освіти, якого малювали нам як антипода до Табачника, а він виявився не антиподом, а продовжувачем справ Табачника, Квіт, зліквідував обов'язковість української мови і історії України у вищій школі. Тобто забрати ось це підложжя чи це підґрунтя, яке формує національну свідомість, і ця національна свідомість рано чи пізно знову виведе на Майдан людей, і не тільки молодих, тому що діти потягнуть за собою батьків.
І ця нейтралізація тривала весь період порошенківської каденції, і після необов'язковості української мови і історії України виникла ще одна ідея. Вже не в Квіта, а в наступниці Квіта, також львів'янки, хоч Квіт – це відносно львів'янин, він з Ужгорода, як пише Вікіпедія. Ось ця львів'янка на прізвище Гриневич, за фахом біолог, вона, здається, чи хто, зліквідувала українську літературу як обов'язковий предмет під час З Н О на всі спеціальності. Що це означає? Це означає, що забрати у молодих людей формування національної свідомості крізь, крізь емоційну пам'ять і крізь емоційний складник. А без почуттів нічого у тому житті не буває. Навіть наша оця з вами розмова, вона продиктована почуттями також, з любові до того, що нам треба себе захистити. Так українську літературу було вилучено із З Н О, а коли розпочалася війна, то коли міністром освіти став Шкарлет, він замість того, щоб скасувати рішення Гриневич про вилучення української літератури із З Н О для певних спеціальностей, замість того, щоб скасувати це її жахливе рішення, навпаки втілив його у життя. Тобто воно набуло чинності двадцять першого року. Почалася війна, і українську літературу взагалі вилучили із З Н О. І кого я тепер перед собою маю? От ви мене запитуєте про освіту, от в мене в п'ятницю екзамен. І я читала студентські етюди на теми генів українців, які вони мали подивитися. Це катастрофа. Вони абсолютно не володіють розповідним стилем. Чого вони не володіють розповідним стилем? Вони не здатні нічого переказати, тому що вони нічого не читають. Чому вони нічого не читають? Тому що їх не примушують читати. А система освіти – це передусім примус. Якщо ти читаєш, ти думаєш. Якщо ти думаєш, то ти щось твориш. Тобто ми таким способом в освіті отримуємо абсолютно бездумних дітей, для яких мова є засобом комунікації і чимось таким, де в тесті треба поворожити між чотирма чи трьома варіантами. Тобто вивчення мови зводиться до автоматичного запам'ятовування нецікавих граматичних правил. Тоді, коли мова насправді живе, пахне, пульсує, розвивається, тече, світиться винятково через художні тексти. Я, скажімо, преспокійно можу читати будь-який англійський науковий текст, але я не можу дати ради з художнім текстом англійською мовою, тому що це найвищий рівень існування мови, це найвищий політ. І ось цей найвищий політ у нас в дітей забирають. І переді мною сидять сьогодні безмовні діти.
Що ми маємо від сьогоднішньої влади? Замість того, щоб ця влада змінювала ці катастрофічні речі від Квіта і Гриневич, вона лише поглиблює цю гуманітарну катастрофу і гуманітарну кризу в нашій державі, зокрема під час війни. Москалі, наскільки я почула вчора, ухвалили нові, нову концепцію своєї освіти, тобто обов'язковість вивчення історії їхнього государства у вищій школі. Натомість, що роблять наші у час війни? Наші у час війни під впливом Квіта викинули історію України, а тепер наші під час війни забирають історію України як обов'язковий предмет на З Н О. Скажіть, будь ласка, на кого працює така система освіти? Хіба е, нам потрібна денацифікація Путіна? Ми денацифікуємося самі зсередини, всередині держави. Не випадково казав е, один із видатних грецьких філософів. Хочете перемогти ворога зовні? Не помагайте йому всередині. Як ви можете його зовні перемогти, коли ви подаєте всередині країни руку ворогові? Передусім через освітню царину. Тобто гуманітарна політика в Україні абсолютно не працює на українську національну державу, а підриває цю державу зсередини. Це, це настільки страшно, що за років сто чи п'ятдесят, якщо це хтось буде досліджувати, він подумає, що суспільство було психічно ненормальним, щоб у час війни не будувати фортеці духу. Не допоможуть нашим воїнам окопи, якщо ми в Міністерстві освіти, в студентських аудиторіях і в шкільних класах не збудуємо бліндажів захисту мови на дух... захисту держави на духовому і інтелектуальному рівні. Ось це найстрашніші, це найстрашніші речі, які сьогодні є в нашій освіті.
Дякую, пані.
І ще одна дуже цікава річ. Наше Міністерство освіти перетворило навчальні процеси і викладачів, і студентів в якісь безглузді рейтингування і вираховування якихось там індексів гірша і так далі, абсолютно винісши за дужки одну із найвизначальніших засад навчального процесу виховання. Тобто абсолютно неважливо, як ти виховуєш, що ти говориш студентам, які посили ти їм доносиш. Все зведено до примітивних механічних речей, де тобі рахують якісь там позиції, за ті позиції виводять тобі рейтинг. Тобто з системи освіти вимито її зміст. І зміст національний у першу чергу.
Дякую, пані Ірино. А скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи потрібно переглянути з, з теперішню офіційну історію України, е, оскільки були, відбувались постійно зміни, маючи досвід і знаючи людей, які займаються просто поліграфічною діяльністю е, підручників, кожного разу мені говорили, прийшов новий міністр, Все передрукували на його лад. І починаючи із Табачника, там деякі такі цікаві речі були. Я вже на пам'ять не згадаю, що іменно, але з історії України там просто творилися жахи.
Так, власне, чому саме з історії України творяться жахи? Тому що це дає усвідомлення, і саме історія дає тобі усвідомлення того, хто ти, чиїх батьків діти, ким, за що закуті, Шевченкові слова. Не будеш знати своєї історії, не будеш жити свого життя, будеш жити чуже життя. Тому москаль приходить на окуповані терени і перше, що він робить, знищує підручники з історії України, української літератури, української мови. Він не нищить підручники з математики. А у нас математика – обов'язковий предмет на З Н О, наприклад, для філологів, перекладачів, журналістів, міжнародників, музикантів, художників. Уявляєте рівень абсурдності для того, щоб створити просто, ну, психологічну катастрофу для дітей. Тепер щодо історії. Історія – це, ну, основа життя будь-якої нації. Тому Табачник створював так звані спільні групи, намагався принаймні створити спільні групи українських істориків і московських істориків, аби виписати якийсь спільний погляд на історичні події. На превелике щастя, йому доконечно це не вдалося, тому що був великий спротив суспільства. Це по-перше. А по-друге, йому вдалося все-таки вилучити певні розділи із історії України і передусім надважливий розділ національно-визвольні змагання українців на початку ХХ століття, сімнадцятий двадцять перший рік, які у нас закінчилися поразкою, але вони народили ще потужніший рух спротиву, про який бояться говорити і сучасні історики, або надають цьому дуже малого значення, бо вони надто малі на тлі величі тих історичних подій. Я маю на увазі заснування Організації українських націоналістів, а від ОУН повстання Української повстанської армії, яка ніколи не капітулювала. Тобто ці події взагалі були закриті від суспільства, а таке явище, як політологічна спадщина, починаючи від, наприклад, Васияна і закінчуючи Колодзінським, Ленкавським, Стецьком, Сціборським і іншими, взагалі і досі належним чином не студіюють ніде, тому що, ще раз повторюю, малі про великих говорити не здатні. Це щодо переписування історії від Табачника. Але Табачником це все не завершилося. Навіть більше, після Табачника це тривало на рівні місцевому. Якщо ми вважаємо, що епіцентр зла зосереджений десь за межами Західної України, то ми глибоко помиляємося, тому що саме певні історики університету Франка, де я навчалася, на прізвище Мудрий і ще там хтось, не пам'ятаю яке, написали такий підручник для одинадцятого класу, ну, від якого Путін міг би їм медаль якусь навіть вручити. Тобто у розділі «Колаборанти» було зображено, чий, ви думаєте, портрет? Портрет Романа Шухевича. Нормально? І це роблять історики з Львівського університету історичного факультету. Того історичного факультету, де колись викладав з волі Володимира Антоновича Михайло Грушевський. Того факультету, де лекції Михайла Грушевського слухав засновник Організації українських націоналістів Євген Коновалець. Ось такі страшні речі. Ми підняли скандал, оголосили про це на засіданні Львівської обласної ради і змусили тих ідіотів, інакше їх назвати не можу, вилучити цей підручник або забрати негайно світлину Романа Шухевича із розділу колаборантів. І що ми потім отримали? Ми отримали е, список осіб, серед яких, звісно, що відомий істерик на прізвище Грицак, символ вбивства правдивої української історії, співробітник УКУ, ще одного навчального закладу, основного денацифікатора Західної України. В тому списку були люди, які підтримували, власне, такий контекст трактування історії. Тобто, ви слушно сказали, що кожен, хто приходить, намагається історію переписати на свій копил. Але, на превелике щастя, архіви відкриті. Документалістика і мемуаристика масово виходить. І тільки абсолютно лінивий або політично упереджений, або розумово відсталий не береться читати ті документи і ті матеріали, щоби виписати собі правдиву українську історію. Якщо говорити про сьогоднішній етап, то вилучення історії України як обов'язкового предмета – це насправді продовження лінії Табачника. Щойно я, от буквально перед тим етером, підписала петицію. І сподіваюся, ця петиція набере дуже швидко двадцять п'ять тисяч підписантів, які вимагають повернути історію України як обов'язковий предмет для всіх. І є ще одна небезпека, пане Ігорю. Я прочитала інформацію про те, що історія України, бали з історії України впливають передусім на вступ для гуманітаріїв. Тобто для негуманітаріїв, навіть якщо її оберуть ці абітурієнти як предмет додатковий, їхнє знання історії не має стрижневого значення для їхнього вступу. Тобто вигадано ще один спосіб уневажнення предмета, який насправді є внутрішньою фортецею кожного народу. Це диверсійна робота всередині країни. Це навіть страшно повідомляти нашим воїнам, які сидять в холодних окопах і кожного, кожної секунди їхнього життя на волосині, Страшно передати їм те, що відбувається в тилу, зокрема в стратегічному міністерстві, яке називається е, Міністерство освіти. І, і завершую, що в країні, де весь час говорять про проблеми мови і проблеми історії, таку країну можна вважати тяжко хворою. Тому що я впевнена, що у Великобританії на теми історії спілкуються винятково фахівці, так само, як і на теми мови. Натомість в українському суспільстві на теми історії, на теми мови говорить кожен, кому не ліньки, абсолютний дилетантизм, який насправді є мовою сатани. Це означає, що нам до перемоги ще все-таки далеко.
Дуже дякую, пані Ірино. Ви мені оклик на цю петицію скиньте, будь ласка, я також підпишусь.
Так.
До речі,
Воно, цей поклик на мою петицію для всіх, хто нас слухає, дивиться, є у мене на Facebook, а також я закину ще на Telegram сьогодні.
до речі, для наших радіослухачів скажу, бачите, мене, мені дуже корисно спілкуватися з пані Іриною, оскільки вона мені до мого слове, словесного запасу додала ще одне дуже цікаве слово – це поклик, так? Ви, ви називаєте...
А, ну так, я, я це так кажу, ніби дихаю. Для мене вже нічого нового в цьому слові немає.
Угу. Я...
Боже борони тут вживати англійський лінк, це просто жахливо.
Угу.
Ну, я розумію, що є посилання, можна вживати і форму посилання, але чом би не використовувати лексику, яку ми десь там поховали по скринях.
Ну, ну, головне не ссылка тут.
Ну, та це вже взагалі, то вже поза, поза межами, так.
Зрозуміло. Добренько, пані Ірино, давайте закриємо е, цю тему і е, пройдемося по подіях, які зараз відбуваються. Президент Зеленський е, зараз з візитом у Великобританії. І скажіть, будь ласка, хто такі англосакси і який їх вплив на, взагалі на світ?
Ну, це, це дуже важливо. Я уважно сьогодні прослухала виступ Зеленського у, перед парламентом Великобританії, почула його основні посили. Основний посил, звісно, що ваш король колись служив літуном у повітряних силах Великобританії, а кожен наш літун є нашим військовим королем. Тобто цей риторичний прийом, звичайно, блискучий, і дуже важливо, що Зеленський, виступаючи перед англійським парламентом, наголосив на тому, що він насправді представляє кожного воїна сьогодні на передовій. І подякував Великобританії за те, що завдяки зусиллям пана Джонсона Великобританія ні на одну секунду не вагалася у підтримці України. Чому? Тому що інтерес Великобританії просто збігається із інтересом України. Великобританія ніколи не мала жодних сантиментів щодо Московії, хоч великі московські гроші також осідали у лондонських банках, і москалі масово скуповували там нерухомість. Це також факт.
Але Великобританія країна амбітна з огляду на своє імперське минуле, а імперське минуле зостається на рівні ментальності, і вона розуміє, що аби протистояти цьому злу світовому, втіленому зараз у Путіні, треба бути сміливим. Треба бути сміливим, треба бути мужнім, треба не сумніватися, а діяти. Коли інші країни, наприклад, Німеччина чи Франція і інші країни розмірковували на тему підтримувати Україну чи не підтримувати. Пригадуєте, міністр фінансів Німеччини взагалі сказав нашому послові, коли він попросив підтримки, що про що ви просите? У нас наступного ранку буде інша географія, і ви з цією географією маєте змінитися, змиритися. А Великобританія завжди підтримувала Україну, власне, через те, що формує оцю нову глобальну вісь, яка називається Україна, Польща, Англія. І дуже класно складається таким способом наша абревіатура УПА, яку багато хто із політологів <laughs> боїться вимовити з огляду на свою малість. Тобто англосакси – це люди, які цінують хоробрість. Тому не випадково вірш, який кожного з нас надихає і сьогодні, називається «If», тобто «якщо», автор якого великий Кіплінг. І не випадково цей вірш існує в українській літературі у численних перекладах, і в перекладі Стуса, в перекладі Сверстюка, в перекладі Караванського і інших людей. Тобто це нація, яка має принципи і має характер. А таких у цьому світі не так вже й багато. Зрештою, так як зовсім небагато людей, які мають принципи і характери. До речі, Зеленський у своєму виступі на цьому наголошував, що ви знайшли у собі силу, тому що ви є лідерами з огляду на свою природу. І знаєте, про що я ще думала, пане Ігорю, коли слухала його виступ? Він виступав англійською мовою. І ось ця експансія англійської мови зараз в світі, понад сімдесят відсотків наукової інформації, це я кажу як, як науковець, наукової інформації зараз, власне, англійською мовою. Чому? Тому що сила характеру, сила експансії, сила наступу. Ми не маємо лягати під цю силу, ми маємо просувати свої цінності і свою мову, але ми маємо мати гідних союзників. І, власне, сьогоднішній візит Зеленського свідчить про цього дуже гідного союзника, тому що основний посил, з яким їхав туди Зеленський, це «дайте нам крила». Тобто він знову ж таки використав дуже красиву метафору. Ми маємо свободу, але нам цю свободу треба захистити з допомогою крил. Бо коли він їздив до Сполучених Штатів Америки, то основний вислід його поїздки до Сполучених Штатів Америки – це була система протиповітряної оборони «Петріот». Хоч, як нам відомо, рішення було ще за тижнів два, але все-таки ефектно було оголошено це після поїздки е, Зеленського. А в цій ситуації що ми почули? Ми почули конкретної відповіді щодо винищувачів ми не почули, але ми дізналися, що Великобританія розширює свої можливості щодо навчання наших українських літунів і морських піхотинців, якщо я правильно зрозуміла. Тобто ми не почули прямої відповіді, але нас будуть навчати літати на тих винищувачах, які конче нам потрібні для перемоги. І що ми ще почули? Ми почули чітку риторичну формулу, що українці, сказав пан Ріші Сунак, що українці мають перемогти на полі бою саме цього року. Тобто ця війна не має бути довгограйною, ця війна не має бути на абсолютне і повне виснаження українців і просто винищення їх як найкращих через вчинки найгірших. І ось цей посил від пана Ріші Сунака для мене є чи не найважливішим, що перемога має бути саме двадцять двадцять три, цей код перемоги, як я це ще говорила у новорічну ніч. І цей код перемоги двадцять двадцять три максимальною мірою залежить від танків, на яких навчаються наші воїни, зокрема там у Великобританії, на челенджерах, і залежить від винищувачів, які, сподіваємося, будуть також надіслані в Україну. Тому зустріч доленосна, поїздка історична. І ще я думала над тим, пане Ігорю, які неймовірні метаморфози можуть відбуватися в світі, і як, скажімо, з клоуна може виробитися президент, а як якийсь президент може стати клоуном. Це не означає, що я абсолютно довіряю цьому чоловікові. Це означає, що міжнародну політику він провадить абсолютно правильно, поряд із тим, що абсолютно антинаціональною є внутрішня політика, і, зокрема, через Міністерство освіти. Ось такі парадокси і такі антагонізми відбуваються всередині країни і на глобальній шахівниці.
Це є багато проблем, є багато і зрушень, і тому будемо якось намагатись працювати для того, щоб здобути ту свою Україну незалежну, гарну і...
Так. Так, і оце зіставляти, зіставляти, аналізувати, думати і е, робити те, що ти можеш робити на своєму місці. Не зачудовуватися, не зачаровуватися, разом з тим не запльовувати це все, а розуміти, що навіть твої позитивні думки і твої позитивні емоції реально впливають на загальний стан речей.
Угу.
Тому сьогоднішню поїздку треба точно оцінити як позитивне явище і абсолютно як негативне явище треба оцінити відсутність історії України на З Н О. Тобто просто треба навчитися бути правдивим і безапеляційним у тих речах, якими не можна компромісити, і у тих речах, де не може бути домовленостей, а може бути лише ствердження.
Дякую. Будемо завершувати, пані Ірино. Я хочу нашим радіослухачам нагадати, що з нами була Ірина Фаріон, мовознавець, педагог, науковець, блогер та громадська діячка з великої літери та прекрасна жінка. Я просто спілкуюся.
Дякую.
Ви, до речі, нас можете побачити наше відео також на нашому ютуб-каналі, тож побачите наші емоції при нашій дискусії, розмові, напевне, тому що я був слухачем.
Дякую.
Дякую, гарного вам дня, до перемоги.
Дякую, до перемоги.